Привіт усім! Це другий епізод моєї side story про те, що нас вражає в Іспанії або в країні Басків, або в тому місті, де ми наразі проживаємо. Абсолютно надзвичайна річ у нас на локації, не просто у місті, а саме в тому районі міста, де ми знаходимось, це лелеки. Так, перелітні птахи, які є одним із символів нашої неньки, за якимось фантастичним збігом виявилися символом цього району у Віторії. Щодня жителі району Сальбуруа зранку та ввечері можуть спостерігати переліт бусьок з парку на околиці міста, де ті сплять, до їхнього місця харчування, скажімо так, яке знаходиться за містом. Як пояснюють це вчені, я додам у описі до цього відео або інстаграм-допису, а від себе просто скажу, що видовище це настільки потужне і натхненне для мене, як українки, і ми вже знаємо просто по годинах, коли будуть летіти на годівлю і додому лелечата, аби повитріщатися у вікно з телефонами. Отака дивина. З вами була Марічка. Не перемикайтесь!